Всім привіт! З вами я, і це восьмий випуск по крафту. Ну що ж, поїхали! В минулому відео ми зупинились на 49-му крафті. Переходимо до 50-го. Дерев'яна кнопка. Кнопка крафтиться з дошок. Давайте скрафтимо. Дерев'яна кнопка крафтиться ось так. Ставимо у будь-яку клітинку, без різниці в яку. І вийде дерев'яна кнопка. Забираємо. Давайте скинемо те, що скрафтили. І переходимо до 51-го крафту, це кам'яна кнопка. Щоб скрафтити кам'яну кнопку, нам потрібен камінь. Але коли ми його видобуваємо у шахті, камінь перетворюється у кругляк. Тому щоб отримати камінь, нам треба кругляк переплавити в пічці. Давайте це зробимо. Кладемо кругляк у пічку, і він у нас плавиться. І ось наш камінь. Забираємо. Тепер давайте скрафтимо кнопку. Беремо камінь і ставимо будь-яку клітинку, так само, як і з дерев'яною кнопкою, будь-яку. І виходить кнопка. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. І переходимо до 52-го крафту. Нажимна плита з дерева. Вона крафтиться з дошок, без різниці, які дошки, які будуть, з таких і крафтимо. Дерев'яна нажимна плита крафтиться ось так. Ходить одна дерев'яна плита. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. І переходимо до наступного крафту. Це нажимна плита з каменю. Так само, як і для кам'яної кнопки, нам потрібно камінь. Так само я переплавлюю в пічці і виходить камінь. Давайте скрафтимо. Крафтиться вона ось так. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили.
І переходимо до 54-го крафту, це нажимна плита з заліза. Для нажимної плити заліза нам потрібно залізо. Давайте скрафтимо. Крафтиться нажимна плита з заліза ось так. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. Переходимо до 55-го крафту. Нажимна плита з золота. Крафтиться з золота. Давайте скрафтимо. Крафтиться ось так. Забираємо. Кинемо те, що скрафтили. І переходимо до останнього на сьогодні крафту, це важіль. Важіль крафтиться з кругляка і палиці. Давайте скрафтимо. Важіль крафтиться ось так. Ставимо кругляк і зверху на нього, зверху над ним ставимо палицю і виходить важіль. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ждіть наступних відео. Всім пока!